Вітаю! Мене звати Дмитро Горбатюк, я архітектор, досліджую історію і архітектуру Києва. В цьому відео я хочу розповісти про новий документальний фільм, над яким ми починаємо працювати. Це дослідження середньовічної історії Києва часів Русі командою істориків, археологів і архітекторів. Ми будемо розповідати про маловідомі факти, нові дослідження і найцікавіше, розробимо велику кількість 3D-реконструкцій середньовічного Києва разом із науковими консультантами. Ви зможете побачити, яким був Київ більше тисячі років тому. Фільм буде складатись із трьох серій. Він буде опублікований на моєму YouTube-каналі у вересні-жовтні цього року. Щоб слідкувати за новинами цього проекту, підписуйтесь на канал та сторінку проекту в Instagram. Посилання під відео. Там будуть цікаві факти про історію Києва, місця зйомок і процес роботи над фільмом. До зустрічі, буде багато цікавого!
Ну, поговори. О, оце.